Метушня у різдвяній школі. На далекій півночі, де зими сніжні, а ялинові хащі густі, причаїлася різдвяна школа. Викладає в ній Санта Клаус власною персоною. Він навчає маленьких оленят, різдвяних янголят і ельфів усього, що знає про Різдво. Там немає уроків фізкультури, рідної мови, математики чи природознавства. Там навчають, як зав'язати бантик чи правильно зрозуміти листа, у якому висловлені бажання, а ще як найголосніше горлати пісні, як власноруч робити ялинкові прикраси і навіть як зав'язувати мішки з подарунками. Проте кілька разів тому в різдвяній школі відбулося дещо геть нечуване, таке, що ніколи ще не траплялося. Минула осінь, і саме розпочався новий навчальний рік. Першого ж навчального дня пані Сніжинка збуджено забігла до класу на перший урок. Частина перша, що закінчується величезною несподіванкою. Падав сніг, густий, лапатий. Навколо різдвяної школи, що причаїлася між невисокими горбочками, кружляли великі пухнасті сніжинки. Вони, танцюючи, залітали до класу через відчинене вікно. Перед вікном стояло маленьке оленятко Ромео. Воно висунуло голову назовні і висолопило язичка, намагаючись упіймати великі сніжинки. «Гей, зачини вікно!» – попросила його подружка Вінні. Річ у тім, що сніг не падав Ромео на язичок, а летів їй просто в очі. Тож вона натягнула на обидва вуха свій ковпак зеленого, мов жабка, кольору. Навчатися сьогодні їй геть не хотілося. У розкладі було два уроки – пакування подарунків та практичні заняття із зав'язування мішків із гостинцями. Ельфам це подобалося, але не Вінні. Коли вона намагалася зробити вузол на мішку, то почувалася так, наче в неї дві лівих руки. Кожен її вузол та бантик розв'язувався, хай яких вона докладала зусиль. Вінні зітхнула.
А де подівся Леон? Поцікавився Ромео, навіть не намагаючись зачинити вікно. Він лише дужче висунувся з нього. Поганого настрою Вінні оленятко не помічало. Я тут! Пролунав нізвідки голос. Ромео з переляку прикусив собі язика, втратив рівновагу і беркицнувся з вікна. Різдвяне янголя на ім'я Леон літало у вихорі завірюхи. Помітити в ній малого в його янгольських сніжно-білих шатах було майже неможливо. Хлопче, ну й налякав ти мене. Чому ти не заходиш, як усі решта, через двері? Захихотів Ромео, звівся на ніжки, намагаючись піднятися на підвіконня, але не міг учепитися за нього своїми ратичками. Ромео! Леон літав навколо друга і підбадьорював товариша. Ти летючий олень, ти вмієш літати. Ну ж бо вище ратиці. Маленьке янголя простягнуло другові правицю, а лівою рукою Леон тримав мішечок із підсмаженими горіхами, який поцупив зі шкільної кухні, коли прямував до класу. Проте Ромео похитав головою і, як завжди, коли чув слово «літати», трошки засмутився. Ну ніяк не міг він подолати силу тяжіння і злетіти. Не міг він відірвати від землі свої ратички і знав, що ніколи не зможе тягнути за собою сани Санта-Клауса. Глибоко зітхнувши, Ромео подибав до вхідних дверей, а звідти шкільним коридором назад до класу, не відриваючи погляду від підлоги. Через це він не помітив своєї літньої вчительки, пані Сніжинки, котра замислено стояла в коридорі й читала листа. Тож він наштовхнувся на неї. «Ромео», – зойкнула олениця, – «будь ласка, уважніше. Вибачте. А взагалі, що ти тут робиш? Хіба ти не чув, що дзвінок на перший урок уже давно пролунав?» Ромео похнюпився. «Ну, цей», – промимрив малий. «Ох, Ромео!» – увірвала його літня вчителька. «З вами трьома ніколи не буває нудно. Діти, є новини, прикрі новини. Санта Клаус!» Пані Сніжинка проковтнула клубок у горлі і повела далі ще тихіше. Так тихенько, що всім довелося ще дужче витягнути шиї. А Ромео беркицнувся зі стільця. Леон захихотів, а Вінні закотила очі.
Санта Клаус вскочив у халепу. І цього навчального року, на жаль, не вестиме у нас уроків. Клас одразу занепокоєно загудів. На вчительку зусібіч посипалися запитання.
Чому? Що сталося?
Чому? Що яка ще халепа?
Яка ще халепа?
Яка ще халепа? Це означає, що цьогоріч нам доведеться готуватися до святкування Різдва без Санта-Клауса. Частина друга, у якій друзі потайки читають листа. Усі в класі принишкли, як миші в нірці. Вчителька заплющила очі й стала махати на себе ратицями, наганяючи на обличчя повітря. Леон гриз горішки, Ромео тоскно глипав за вікно, де на підвіконня щільно падали і залишалися там лежати м'якенькі, як вата, й приємні на дотик сніжинки. Вінні пошепки звернулася до своїх друзів. Ви, бува, не знаєте, що це означає. Це означає, що в нас буде багато вільних уроків, коли можна буде їсти і робити, що заманеться. Наприклад, влаштувати битву сніжками, замріяно промовив Ромео. Дурня! Це означає лише те, що нам даватимуть ще більше домашніх завдань. А ще Санта-Клаус не зможе рівненько зав'язати мені бантики. І не зможе перекрикувати мене, коли ми колядуватимемо, щоб не так чутно було, як я фальшивлю, коли співаю. Леон був єдиним різдвяним янголятком у цілому світі, котре не потрапляло в ноти і не могло запам'ятати текст жодної пісні. Ромео перевів погляд із завірюхи на Вінні й налякано прошепотів. А що, коли тягнути санчата доведеться мені? Та Вінні урвала його. Ви ж знаєте, скільки всілякої роботи виконує Санта-Клаус. Він власноруч запаковував майже всі подарунки. Хто спече найкращі зірочки з корицею і хто? У двері постукали. До класу увійшов старий ельф, кивнув пані Сніжинці і затягнув до класу велетенський мішок, напханий записками та листами. Оскільки цього року Санта-Клаус не зможе прочитати дитячі бажання, доведеться нам самим братися до справи.
Ельф затягнув до класу наступний мішок, а тоді ще один. І ще. Ова! А не занадто багато бажань? О, ні. Вінні поправила свій ковпак і почухала носика. Наразі у неї з'явилася суперідея. Пані Сніжинка знову почала зітхати і потирати скроні, а листа вона поклала на кафедру. Вінні дуже тихенько й обережно прошмигнула вперед і схопила його. Хутко запхала його під свій полуничного кольору светр та й побігла назад до друзів. Трійко друзів схилили голови докупи та взялися читати листа. Люба пані Сніжинко, Санта Клаус щороку навідується до моєї хатини на зимовому озері. На жаль, із ним трапилася невеличка халепа. Ми ходили на зимову риболовлю. Попри те, що Санта вправний рибалка, одна рибина до того ж досить велика зіскочила у нього з гачка й шубовснула назад до ополонки. Линва закрутилася в повітрі і якимось чином обгорнула Санта Клауса. Послизнувшись, Санта Клаус ковзнув аж до своїх саней. Олені налякалися і кинулися навтьоки. Від цього різкого руху з вантажного відділення прямісінько на голову Санта Клауса впав велетенський мішок. Санта Клаус втратив пам'ять. І тепер гадки немає, хто він і що таке Різдво. Зараз йому необхідний спокій. Санта забув, що таке Різдво? Ой! Зойкнула приголомшена новиною Вінні. Але Різдво без Санта Клауса – це ж і не Різдво, мовив Леон. Тихше! Нам треба скористатися часом, одночасно розібрати записки з бажаннями і вивчити колядки, запропонувала вчителька. Леоне, ти починаєш. Вийди, будь ласка, до дошки і заспівай нам щось. О, ні, промимрив Ромео. Тільки не Леон. А Вінні, навпаки, зраділа нагоді відволіктися. Та щойно Леон затягнув «Добрий вечір тобі», як усі позатуляли вуха.
Вінні прожогом метнулася до вчительського столу і потайки поклала листа на місце. І саме цієї миті вона збагнула: їм потрібен план. Санта Клаус має повернутися. Вони повернуть йому спогади. І от якомога швидше Вінні подивилася на своїх друзів, на Ромео, на Леона. Вінні не сумнівалася, що Різдво без Санта Клауса неможливе. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб почути нові, не менш цікаві історії та казочки.